Трьохкімнатна квартира по вулиці Федьковича, початок вулиці, мансарда, дуже світла, простора, багато площі. Для тих людей, хто любить комфорт. Стелі досить високі, вікна є в кожній кімнаті, котел двохфункційний на опалення і на обігрів води. Так. Це вітальня. Куток розкладний, дуже комфортний для спання. Можна щоденно використовувати для спання або для гостей. Телевізор, є Wi-Fi. Тут кімната менша, також з вікном. Цей диван розкладається, можна використовувати як кабінет, можна використовувати як гостьову кімнату, як гардеробну можна робити. І ще одна ізольована кімната. Також з вікном. Диван розкладається. Стелі також досить високі, є шафа для одягу і санвузол. Є ванна, шторка для душу, туалет, пральна машинка, дзеркало, витяжка працює, умивальник.